Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні для підписника у рубрику «Самий сік» я збиратиму П К за бажанням глядача, тобто яким людина хоче бачити свій майбутній комп, і кажу одразу, збірка буде компактна з обмеженим бюджетом. На все про все у нас до п'ятдесяти тисяч гривень, і побажань до комплектуючих було декілька. Звичайно ж, це яскравий вигляд, дуже подобається акваріум кейс з панорамним оглядом, щоб все було видно по красі. Обов'язково багато підсвітки, як на новорічній ялинці, куди ж без цього в наш час, ну і якісні комплектуючі, це база будь-якої збірки, коротше, ніякого сміття. Відео буде сьогодні цікаве, пізнавальне, на що треба звертати увагу при зборці П К, все це сьогодні розкажу. Отже, влаштовуйся зручніше, полетіли. Спочатку про гроші. П'ятдесят тисяч гривень гарний бюджет для сучасного компа, як на мене, цього буде достатньо, аби зібрати класний системник, як під ігри, так і роботу. Купити подібний комп абсолютно реально, але погодьтесь, така сума з повітря не з'явиться. На щастя, зараз існує багато можливостей, як заробити на такий або ще кращий П К, і один із таких — це крипта. Я не перший рік у цій темі і знаю, що на цьому ринку можна заробити великі гроші, що найголовніше, то розпочати можна навіть без вкладень. Це цілком реальний додатковий дохід, не виходячи з дому, і якщо ви шукаєте можливості покращити фінансовий стан, то я раджу зареєструватись на безкоштовний онлайн-урок, як швидко розібратись в крипті та вийти на свою першу тисячу доларів від найбільшої в Україні криптошколи еф еф ей, який навчила вже понад двадцять тисяч людей. В програмі онлайн-майстер-класу дванадцять простих способів для заробітку в двадцять п'ятому році, п'ять яких без вкладень, покроковий шлях для швидкого виходу на перший дохід, п'ять найчастіших помилок, які призводять до втрати коштів. Олександр не просто теоретик, за його плечима понад шість років досвіду виступу на десятках криптоподій по всьому світу, а його спільнота найбільша в Україні. Там же більше двадцяти тисяч людей, які отримують підтримку, поради і стратегії. Переходьте за посиланням під цим відео або скануйте ку ар код на вашому екрані, реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас і дізнайтесь, як криптовалюта може змінити ваше життя. Одразу після реєстрації Саня відправить вам у Telegram бонус інструкцію про три перевірених способи заробітку в крипті, які приносять від тисячі п'ятисот до десяти тисяч вже сьогодні. Заробляє на інвестиціях зараз саме той час. Не забуваємо про правило червоне-зелене, коли ринок червоний купуємо, коли зелений в ейфорії продаємо. Всі інші знання здобудете на безкоштовному майстер-класі Олександра. Посилання під відео. На подібний П К заробити не складно, якщо прислухатись до порад експертів. Мій глядач цей корпус одразу полюбив за його незвичайну форму. Зазвичай у багатьох кейсів згори трикутник, не закруглений, як у виробника один ес те, тут зовсім по-іншому. ар ті п'ять має незвичну форму, я, чесно кажучи, сумніваюся, що тут сто відсотків скло, скоріш за все якісний акрил. Дуже гарно по відчуттям і по слуху ніби скло, але ж є мікроподряпини на поверхні, і на склі ми знаємо, такого бути не може. Не може бути, за дві тисячі п'ятсот гривень китайці не будуть вкладатися максимально, це треба усвідомлювати, систему не надуриш.
Економія, де це можливо, відчувається одразу, ліворуч, звичайно, скло за стандартом, але м'якої стрічки на місці контакту немає, ніжки з поролону на силіконі якомусь незрозумілому. Метал на кришці тоненький, трохи товстіший за бабусину закатку, ви бачите, як це все вібрує. Я це все показую, щоб люди не мали ілюзій, все ж таки кейс за дві тисячі двісті — дві тисячі п'ятсот гривень не буде на рівні якогось аналогу за п'ять-шість тисяч гривень, але є і приємні моменти, приємні рішення, прикольні. Ті ж пильовики на корпусі дуже якісні, не якийсь там дешман, це добре. До речі, під блок сітка, пильовик у металі, а це дуже рідкісне явище. Подобається великі отвори під дроти, дуже зручно буде збирати комплектуючі, є схованка під конектори дротів і навіть є міні-дисплей виводу температури. Насправді кейс непоганий, не топ, звичайно, але й далеко не лайно. На жаль, в комплекті немає ні єдиного кулеру, і це мінус. Ми окремо докупили п'ять вітродуїв, вийшло щось там по двісті гривень за одиницю, все ж таки косарик. По-перше, два варіанти конектору чотири піна, плюс окремий п'ятивольтовий ес ер джі бі окремо. Напевно, ви помітили і зрозуміли, чим китайці надихалися, створюючи саме ці кулери, такий собі Lian Li на мінімалках, але не за прайс Lian Li, і це добре. Процесор я, друзі, обрав з урахуванням можливості і ціни, вирішив я, коротше, брати бомж комплектацію три процесора від синіх за дев'ять тисяч гривень, дуже гарне рішення, чотирнадцяте покоління на чотирнадцяти ядрах, двадцяти потоках, ну ви розумієте, шість реальних ядер плюс вісім гібридних. Це є п'ятий чотирнадцять шістсот ка еф, є гарною альтернативою процесорам від ей ем ді з урахуванням, звичайно ж, ціни. Згодом про показники можливості сі пі ю, щоб охолодити, друзі, саме цей процесор, треба мати гарне повітряне охолодження. Ну, вода нам буде задорого по бюджету, я, коротше, обрав топовий охлад від ID-Cooling Frozr ей шістсот двадцять. Це двокулерне охолодження на продуманій вежі, кулери дуже тихенькі, лопасті навіть на максималках, на максимальних обертах, а це дві тисячі на хвилину, вони не гудять як якісь божевільні турбіни, лише тридцять децибелів. Рівень шуму треба враховувати, обираючи охолодження, а це наш комфорт. сімдесят вісім сі еф ем рівень потоку повітря дме, дай Боже кожному, все як нам подобається, ефективне охолодження і має багато лед підсвітки. Зона єднання з процесором масивна, велика, не якісь там розчавлені мідні трубки або п'ятак з гулькін ніс. шість мідянок — це про ефективну теплопровідність, відвід тепла буде якісним. Як, <laughs> як я не люблю ці наліпки, хто б тільки знав. Фіг знімеш, треба робити щось по-іншому, або одноструктурову якусь плівку, щоб було це зручно, або якось по-іншому, бо толку від цих лястиків, як бачите, немає. Звичайно, це дрібниці, головне можливості охолодження, і Т Д П двісті сімдесят дозволить охолодити будь-який процесор на планеті Земля. Згодом, друзі, про конструктивні особливості материнська плата. Я обрав вісімсот вісімдесят плюс з Wi-Fi другої генерації. Asus TUF є золотою серединою формату мікро, кейс у нас невеликий, це треба враховувати, стандарт ей ті екс не стане. Гарне рішення, дуже гарне, не за космічні якісь гроші. Частенько мене запитують, як відрізнити звичайну плату або топову. Пізнати топ дуже просто, по процесору єднання живлення вісім плюс вісім на сі пі ю, це топове живлення. Заряджене рішення на чотирнадцяти фазах живлення з масивним охолодженням, аби було комфортно.
Важіль скидання карти must-have рішення нашого часу, мала є однією з кращих плат у своєму бюджеті, слоти під ем два накопичувача у металі, звичайно ж це радіатори, власник вирішив, що йому треба два терабайти. Я згоден з його рішенням, бо в наш час один мати дуже мало. Пакування ніби це не накопичувач, а якась скринька з ураном, дуже щільна упаковка, стандарт пі сі ай чотири нуль три ді NAND, сучасніший накопичувач і важливо за доступні гроші. Kingston Samsung краще буде, але й дорожче. Наліпку я обов'язково знімаю, бо вона не металева, а я хочу максимальну теплопровідність. Phison, відомий тайванський виробник, свідчить про якість накопичувача, монтувати дуже легко, дуже просто, офую плівку на термо, не забуваємо, друзі, це робити, бо буде дуже спекотно. Вставляю у слот, фіксую і все. До збірки я брав пам'ять не за всі кошти світу, ніяких тобі скілів або американських корсарів, мито так мито, Make America Great Again. Я раджу Prologix, якщо грошей не овер багато, але треба надійність, це саме той випадок. Кіт двома планками обсягом тридцять два гігабайти буде достатньо, частота шість тисяч мегагерц, три роки гарантії і важлива пам'ять офіційно сертифікована, не аби шо. Класна оператива у стилявому чорному матовому покритті, радіатор на термопрокладках, головна перевага це, звичайно ж, ціна, плюс низька профільність. А це важливо, багато збірників або початківців роблять помилки при збиранні П К, і треба розуміти, друзі, зібрати комп це не те ж саме, що зібрати Лего. Лего є початковий і кінцевий результат, з П К куди складніше, і це зрозуміло, елементарно при зборці П К ви можете не врахувати розмір радіатора і можливості встановлення охолодження в корпус. Зазвичай корпусний стандарт дозволить встановити повітряну вежу з вильотом не довше ста вісімдесяти міліметрів. Якщо ви візьмете, наприклад, велике охолодження, воно просто не поміститься, або пам'ять буде стоково високою, тобто радіатор буде вище, охолодження впиратися і не стане. Я по-професорськи розрахував все до міліметра, бачите, низькопрофільна пам'ять не заважає інсталюванню охолодження, з більшістю оперативи будуть проблеми. По довжині є мінімальний запас, аби накрити склом, а для корпусу з бічним продувом це дуже і дуже важливо. Коротше, зібрати П К це не те ж саме, що зібрати Лего. Запас плюс-мінус три міліметри, мені дуже сподобався охолад від ID-Cooling, ціна можливості топчик. Так як ми збираємо яскравий П К з обмеженим бюджетом, немає сенсу витрачати на блок живлення якісь там шалені гроші. Aerocool я вже декілька разів збирав збірки різноманітні, збирав, розбирав, дивився, що всередині, і на зараз Mirage є одним з найкращих до трьох з половиною тисяч гривень. По-перше, це модульний голдовий трансформатор на сімсот п'ятдесят ватт з високим коефіцієнтом корисної дії під дев'яносто відсотків, що дорівнюється реальним шістсот вісімдесяти п'яти ваттам. Є клавіша перемикання підсвітки, і вона тут на бічній стороні. Реально класний блок живлення, не за шалені гроші, і це далеко не той самий Aerocool, що був там три-п'ять років тому. Ні, це зовсім інший. Ну і карта, звичайно ж, відяха ар ті екс сорок шістдесят Ti, виробник Gigabyte. Не звертайте уваги на мої пориви, На ці шматки від пакування трохи розтрощив, бо вибісила просто коробка. Якщо замовнику треба сервант під скло, можу відправити карабас від сорок вісімдесят Super, мені не треба. Коротше, сорок шістдесят Ti на вісім гігабайт відеопам'яті на трьох кулерах, це вагомий плюс до охолодження. Бекплейт не з пластику одноразових стаканів, це добре, з охолодженням у O C все гаразд. Є підсвітка на кожуху, живлення лише одним піном по вісім, будь-який блок живлення сюди стане, не паримося. На мене саме ця серія є однією з найкращих рішень на ринку взагалі, і звичайно, враховуючи її бюджет, вона коштує недорого, цінник як на двокулерну, але охлад цікавіший, плюс три кулери і вони тихенькі. Саме тому було обрано сорок шістдесят Ti від Gigabyte O C. Наш компактний кейс став як тут і була, так ПК виглядає після збірки. Два кулери я закинув під карту, щоб було ще краще дихати від дясі, звичайно, на вдув. Двійню я теж перекинув на вдув, два буде достатньо і один на виду позаду. На мене дуже гарно вийшло, увечері це все сіяє максимально яскраво, коли у режимі веселки. Єднання синхронне, ніякого хаосу, ціль була зробити компактний, стилявий і яскравий з підсвіткою комп, на мене вийшло дуже і дуже добре. Не часто зустрінеш повітряне охолодження не задорого і щоб було ефективно, ще й мало вигляд. Зазвичай один кулер відомого бренду коштує як вся оця п'ятірка, що я обрав у збірку. Про вежу ID-Cooling Frozn шістсот двадцять скажу так, це одне з найефективніших охолоджень, якщо казати серед топів. Продуктивні охолодження теж є інших виробників, але вони засумні, вони взагалі не мають підсвітки, а тут і ефективність, і вигляд є. Красу можна змінювати по настрою, зрозуміло, на корпусі ще додатково є окрема кнопка перемикання, можна або софтом від материнської плати, або тут як вже кому подобається. Ну і дисплей ніби дрібниця, але погодьтесь, індикація температури теж важлива є, і це прикольно, бо на охолодженні немає. Ви бачите на процесорі тридцять один градус, на карті тридцять три, і це на двадцять п'ять відсотків обертів. Процесор я виставив на частоту п'ять і три гігагерци, щоб максимально розкрити можливості потенціалу сорок шістдесят Ti. Приклад другого сталкера два ка карта може, проц тим паче може, максимальний пресет Epic з увімкненим ді ел ес ес по якості, щоб око радувати, плюс додаткові кадри я теж додаю, як ніяк, все ж таки сорок шістдесят, не п'ятдесят вісімдесят, і у нас кожен кадр на рахунку. Подобаються мені подібні ракурси, такі собі пасхалки від виробника, дрібниці, але прикольно виглядає, погодьтеся, навіть вікна такі можна зустріти в наш час, отже, у середньому від вісімдесяти кадрів. вісімдесят кадрів іноді буває до шістдесяти п'яти нагинається карта, максимальні налаштування все ж таки <laughs> не так, що просто. Я приблизно півгодини грався у другий сталкер, аби температури знайшли свої середні показники на карті шістдесят шість градусів, на процесорі від п'ятдесяти восьми до шістдесяти п'яти. На максималка гра дуже подобається, особливо у дощ, такий, знаєте собі, майже скрінсервер, хоч бери і роби, дуже класно гра виглядає, подібні лисині, будь-хто позаздрить у дощ, гра наче жива, єдине боту з шрамом трохи більше б інтелекту, такий, знаєте, що тут коїться, що тут незрозуміло. <laughs> Нічого такого, просто я тобі майже зняв скальпа ножем, а так все дуже добре. По показникам ви бачите у середньому під вісімдесят кадрів, і це хвилин за сорок тестування. Частота процесора в бусті п'ять і три, шістдесят п'ять градусів, для цього далеко не прохолодного процесора показники температури гарні.
А якщо використовувати здатність екрану Full H D замість два К, графіку я не міняю, просто здатність екрану міняю на Full, і можна легко розраховувати на соточку. Важливе доповнення: це тестування було декілька тижнів тому і залишалась проблема з виходом меню та захоплення відео. Ось так от фризило, неприємно було на старих дрова, на зараз такого вже немає. Так, була проблема при включенні генерації додаткових кадрів, якщо обрати генерацію кадрів, все дуже прикольно було, замість єдине, що дев'яносто кадрів, тоді вже шістдесят буде. До речі, показники для тих, хто категорично проти генерації додаткових кадрів. Особисто для мене краще, коли з додатковими кадрами у високій здатності екрану, но зараз у мене Монік чотири К сто шістдесят герців, зображення просто топчик. Тут же, друзі, самі дивіться, як вам буде краще, кожен сам, я впевнений, підбере максимальне налаштування для себе, як вам буде найкраще. дев'яносто п'ять кадрів на високих з D L S S для мене є оптималом, підкреслюю, для цієї карти. Немає сенсу тестувати купу різноманітних ігор, Stalker такий собі лакмус показник, і більшість сучасних ігор буде приблизно так само виглядати від вісімдесяти до ста плюс кадрів. Я вважаю цю збірку оптимальною до п'ятдесяти тисяч гривень, і головне, що підписнику подобається, а те, що хотів, то і отримав. Зрозуміло ж, бюджет можна по-різному міксувати. У мене було завдання зібрати сучасний компактний комп з надійних комплектуючих, щоб за місяць це все не пішло по бороді. До речі, ми нормально так заощадили, бо комплектуючі купували на Click точка U A, і по моєму промокоду на залізяки знижка два відсотки, а це майже тисячу гривень саме на цьому компі. два відсотки на комплектуючих по промо AlexRealPC і п'ять на периферію по промо AlexReal. Реальна економія, саме тому дуже часто я замовляю комплектуючі П К саме тут. На цьому, друзі, збірка П К у рубрику «Самий сік» закінчена. Результатом я задоволений, а головне підписник у захваті. Напишіть, як вам цей комп, що подобається, що можливо не подобається. Охват просто цукерка, не часто зустрінеш, щоб і можливості були, і вигляд мав. Фрозер два в одному, дуже подобається. Дякую вам, друзі, за перегляд. Далі буде тематична збірка під одну з моїх улюблених ігор, це буде цікаво. Перевір підписку, аби не пропустити нове відео, і до зустрічі на каналі. Побачимось!
Like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.